Всім привіт, друзі! І ви на моєму каналі Mystery Tutor. І сьогодні у нас буде тутор на скін Місс Мом з кодами. Вот. Перший код у нас на пістолет, такий от з грошами. От вписуйте 1 3 3 5 2 9 2 6 1 4 2 42, можна сказати. От. Отакий код на пістолет. Далі код на сапожки. Пишемо 1, 1, 8, 5, 6, 0, 8, 4. От. 0, 5, 9. Це код на сапожки. Далі код на ногті. Отакий код на ноготочки. От такі от дуже гарні. От. Далі код на перчатки. Отакий код на рукавички. <clears throat> От 1, 1, 6, 1, 3, 7, 9, 6, 9, 6, 4. Код на ось такі рукавички. Далі в зеленій сумці ми гортаємо тут і беремо ось цю білу штучку. Тут ми пишемо три пробіли і беремо ось цю сумочку. Далі в штанах ми пишемо Skins і беремо цю от штучку. В футболці ми теж пишемо Skins і беремо цю кофту. Далі тут пишемо Lashes в окулярах і беремо ці от вії. Далі пишемо тут в шляпі ось це і беремо це обличчя. Далі тут в ось цьому шарфику ми пишемо три пробіли і беремо ось це ожерелька. Далі тут в волосі ми пишемо три пробіли і беремо ось це волосся. Далі тут в шляпі ми пишемо три пробіли і беремо ось ці окуляри. І ще беремо ось ці навушники. Ну от і все. Всім дякую за перегляд. Всім пока-пока, до скорих зустріч.